Я в минулому офіцер Збройних сил Радянського Союзу. І мене, так як і вас, звичайно, зацікавила ота спеціальна операція Ес Бе У. Чому воно мене так зацікавило? Тому що оця спеціальна операція по підриву тих російських літаків, ядерної тріади і так далі, була, мала такий великий політичний ефект, що війде там у підручники, і все ж таки, як красиво все це було зроблено. А далі мене, як зараз цивільну людину, хоча в минулому я був офіцером Збройних сил, цікавить, чому такі операції не проходять, скажімо, там десь у, ну, не в такому масштабі величезному, а по лінії фронту у Збройних силах України. От де головнокомандувачем є е, Сирський. Чому я про них не чую? Можливо, вони є, але просто не розповідається у засобах масової інформації про це, так сказати, мабуть, нічого й немає. Мабуть же вони є. А тут оця операція Служби безпеки України під керівництвом Малюка дала такий політичний ефект на весь світ. Деякі тут от пенсіонери мені розповідають, що у Службі безпеки там дуже красиві, розумні там офіцери, які виконували цю операцію, а у Збройних силах України таких розумних та досвідчених офіцерів немає.
От як ви думаєте, це правду вони кажуть? Вірити цьому чи не вірити? Я думаю, що не в цьому справа. Чому операція Служби безпеки під керівництвом Малюка була така вдала і дала такий величезний ефект? А оті операції Збройних сил України на лінії фронту такого ефекту не мають. Або хоча б, ну, трішечки, хто цікавиться, повинні цікавитися ними. І вони якийсь ефект повинні мати, звичайно. І тут на думку починає приходити таке, що чому такий, така вдала операція вийшла? Приходить така думка, що в ній, виявляється, не брали участі отих п'ять-шість ефективних менеджерів від Зеленського. Він був, кажуть, каже Малюк, що він був куратором цієї спецоперації. Але куратор це ж таке, дав дозвіл перед переговорами в Стамбулі. Оце і все його кураторство. А виконував, здійснював цю спецоперацію якийсь офіцер, там майор чи підполковник, і керував ним сам Малюк. А Зеленський тільки дозвіл давав. Оце і є кураторство. І це й добре. Тому, мені здається, ця операція і вийшла такою вдалою, що ніякі політичні сили у виконання цієї операції не влазили, не вмішувались. А от у Збройних силах України ці політичні сили, ну, майже завжди діють. І фінансуванням, і всім е, таким іншими справами вони дуже впливають на ті наші Збройні Сили України. І тому ефективність таких операцій, ну, там знижена, тому що ініціативу Офіцери нижчого рангу не проявляють, бо під впливом отих політичних сил, отих п'яти-шести менеджерів від Верховного головнокомандувача роблять обстановку такою, що неможливо проявляти якусь ініціативу. Бо за цю ініціативу обов'язково ти будеш наказаний. Ждіть команди, а потім виконуйте. Отака зараз ситуація, мені здається, мені здається, в Збройних силах. Я не можу стверджувати, але я й, ну, думаю, що так воно і є. От тому тут вийшла така вдала, бо ніхто не вмішувався, а сам один керував. Йому вдалося. І так же само могло б бути і в Збройних силах отам на лінії фронту. Там десь один ініціативу проявить, там десь, там десь. А коли тобі забороняється проявляти цю ініціативу, і ще й не фінансується так, як потрібно, не дається те, що потрібно. Ну, так же само, як з флотом. От є командування флоту, воно ініціативу не проявляє. А коли скажуть «зробіть», тоді виходить, що там є люди ініціативні, розумні, які можуть робити такі спецоперації. Тільки політична сила їх давить і не дає змоги це робити постійно. Ну, це я так, це моя, лише моя думка. Хто як думає, напишіть в коментарях, скажіть мені, чи це я так думаю, чи правильно, чи ні. А на цьому я буду закінчувати. З вами був дідусь Хохол. Якщо моя думка неправильна, обов'язково критикуйте. Обов'язково. Бо, можливо, я помиляюся. Але мені так здається. Ну і, звичайно, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково, критикуйте. Ну і, мабуть, бувайте здорові. Дякую вам за увагу.